Шановні друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, залишати свої коментарі, підписуватись на YouTube канал «Фабрика новин». Це надзвичайно важливо і, повірте, неабияк дозволяє просувати контент, який ми зусиллями спільної редакції для вас робимо. Мій гість, пан Mykhailo Podolyak, радник глави Офісу президента України. Радий вітати, радий бачити, пане Михайле.
Вітаю, вітаю вас.
Спасибі, що з нами. Ну, давайте почнемо з Криму, тому що надзвичайно цинічно росіяни себе поводять, коли кажуть про те, що, подивіться, українці обстріляли Крим, багато загиблих, багато поранених і так далі, тому подібне, і якось замовчують, що паралельно відбувається у місті Харків, наприклад, так, або в Одесі, наприклад, сьогодні вранці. Але найголовніше, як я думаю, не це. Мені от що цікаво, а самі люди, вони розуміють про те, власне, як це все може завершитись, що вони знаходяться в зоні окупації. Ця частина була території України загарбницьким шляхом від нас, у нас відібрана, і вона не може бути безпечною. Тому Україна веде всі заходи, вживає всіх заходів для деокупації цієї території і демілітаризації її. От це усвідомлення є у них, як ви думаєте?
Ні, немає ніякого усвідомлення. Давайте тут зафіксуємо. Ви правильно ставите питання. Перше, скажімо так, всі заяви, які Росія сьогодні робить, і на мене на рівні там офіційних представників, в тому числі на рівні Міністерства закордонних справ Російської Федерації, вони не мають ніякого значення, не впливають на глобальні, скажімо так, дискусії і взагалі не впливають ні на що. Тобто Росія сьогодні втратила можливість використовувати оці свої крики традиційні про те, що дивіться, що вони роблять, це теракти і так далі. Це не має ніякої юридичної класифікації терактів, нічого цього подібного не існує більше. Тепер щодо статусу території Крим. Безумовно, це окупована територія, це зона ведення бойових дій, це такий великий собі військовий склад, велика військова логістика, це велика кількість військових частин і так далі. Що Росія робить? Росія свідомо, офіційно, вона туди відправляє цивільне населення своє. Безумовно, я вважаю, що цивільне населення, росіяни, які приходять на окупований Крим, вони є цивільними окупантами, але між тим Росія свідомо на рівні офіційних осіб відправляє туди цивільне населення для того, щоб таким чином, як їм здається, захищати свою військову техніку, яка використовується для атаки на південь України. Ми з вами прекрасно розуміємо, що з Криму, по-перше, йде постачання по лінії фронту, масштабне постачання. По-друге, з самого Криму, безумовно, протягом 2 і більше років наносяться удари по Одесі, Одеському регіону, по Миколаєву, ну і взагалі по центральній Україні. Ми знаємо, калібри використовуються в повному обсязі, бастіони, які використовують онікси для того, щоб максимально об'ємно вбивати цивільне населення країни, проти якої ти ведеш агресію. Це друга складова. Ну і третя складова: в рамках міжнародного права все, що робить Україна, є законним, а все, що робить Росія, є незаконним. І в тому числі використання окупованих територій для нанесення ударів по іншій частині території. Ну і нарешті четверте.
Так а хто там вбивав громадян, цивільних громадян Росії? Україна чи сама Росія? Росія використовувала не свої несучасні, невисокотехнологічні засоби протиракетної оборони, і уламки цих засобів вбивають громадян Російської Федерації. Тобто Росія сама, як завжди, вбиває з одного боку, вбиває громадян іншої країни, українців, атакуючи їх з території Криму, з іншого боку, пробуючи захистити свої військові частини, вона вбиває своїх цивільних громадян на території Криму. Тому тут треба правильно ставити акценти. І ще раз повернусь до початку. І тому, що всі це бачать, всі це розуміють, маю на увазі всі, хто відслідковує перебіг подій у цій війні, вони це прекрасно розуміють, і тому жодного впливу на глобальний простір всі ці заяви, істерики росіян не мають ніякого впливу. Ну і нарешті останнє, що треба було б сказати, дійсно, ми з вами маємо щоночі атаку і щодня. Сьогодні Одеса, Харків, знову ж таки, ми бачимо атаку, зумисні атаки на цивільне населення, масштабні, це і керовані авіаційні бомби, і балістика, і, безумовно, артилерія, якщо ми говоримо про прикордоння наше, і так далі. І в цьому є прояв, безумовно, геноцидної частини зумисної війни проти України.
Не секрет, пане Михайле, що українське вище командування, військове і політичне командування звертається до Сполучених Штатів з тим, аби нам наші партнери або союзники, по-різному їх можна назвати, надали відповідне зелене світло для того, аби ми використовували їхню зброю і стріляли, били по, набагато далі, ніж це зараз дозволено, по території виключно Російської Федерації. І от скажіть, будь ласка, коли зараз, сьогодні, росіяни апелюють до Сполучених Штатів, тому що вони як кажуть, те, що відбулося в Севастополі, це відповідальність Сполучених Штатів, бо вони постачали атакамси, а і українців, які використовували ці атакамси. І вони вже, я помітив, другий день дуже активно педалюють цю історію. Вони постійно апелюють, вони викликають послів і так далі, тому подібне. Чи не може це злякати Сполучені Штати, відмовитися від того, що ми просимо, дати можливість бити набагато далі, підкреслю, по території Російської Федерації. Крим – це територія, по території саме Російської Федерації. Росіяни таким чином вплинути на американців можуть?
На цьому етапі війни вже ні. Тому що, перша, вмерла концепція червоних ліній, яку Росія використовувала для ведення непропорційної війни. Ну, тобто Росія постійно всіх лякала: дивіться, тільки не перейдіть червону лінію, не дозволяйте Україні атакувати наші бази, які знаходяться на нашій території, чи навіть, ви пам'ятаєте, на початку війни на окупованих територіях, не дозволяйте, вони можуть там десь воювати в себе трошки, але точно не мають права бити по нам там, де ми знаходимося вже.
Да.
І так далі. Ця концепція зовнішньополітична, максимально агресивна і максимально непропорційна, сьогодні не працює. Це перше. Друге, сьогодні не працює весь цей міф про те, що Росія є країною з високими технологіями, в військовому сенсі цього слова, непереможною, і треба з нею достатньо обережно воювати. Це також все вже не працює. Всі розуміють, що Російська Федерація, я маю, коли я говорю слово «всі», ми ж говоримо про країни, які підтримують Україну.
Звичайно.
Розуміють, що Російська Федерація воює виключно кількістю старої радянської техніки, яку, наприклад, в тій же Північній Кореї бере.
Третя складова, все, що стосується дозволів, на мій погляд, спектр дозволів розширяється, тому що це, знову ж таки, в рамках міжнародного права, це юридична дія, і партнери це усвідомлюють в повному обсязі, вже усвідомлюють. Так, є ще певні обмеження, але поступово і ці обмеження будуть прибрані, тому що і тут ми переходимо до ключового моменту. Дивіться, враховуючи неадекватність Росії, ну і російського керівництва, і неадекватність суспільства російського, яке сприймає війну, десь там вбивають українців, і це круто, дивіться, як ми це все дивимось, і не сприймають війну, що вона може бути на території Російської Федерації, і тому вони не відчувають ціни війни, і таким чином не впливають на перебіг війни, тобто не тиснуть на своє політичне керівництво, не пояснюють, що дивіться, тепер же нас вбивають, тому що ви почали війну і так далі. От поки війна в повному обсязі і в повному сенсі цього слова не буде проходити в великому масштабі на території країни-агресора, нічого не зміниться. Тому я б зафіксував три речі, які на цьому етапі усвідомлюємо і ми з вами, і усвідомлюють наші партнери. Три речі базові. Перше, по лінії фронту має бути паритетна кількість амуніції, снаряду і ракети, яка буде працювати саме по лінії фронту. Це дуже важливо. Друга складова. Прикордоння і окуповані території, де знаходиться вся логістика Росії, має бути знищена. Для цього потрібна дальнобійна спроможність України на іншому в кількісному вимірі рівні. Це друга складова. І третя складова – не може бути жодних обмежень для атаки на територію Росії вглиб. Ну, тобто, мається на увазі, Україна має право знищувати все, що стосується забезпечення війни. А ми з вами розуміємо, що сьогодні Росія працює виключно на забезпечення війни. Тут єдина обмовка, яку я хочу зробити, тому що окрім ударів по території Росії, які дійсно будуть мати результативність велику, ми бачимо, що нафтопереробка російська сьогодні виглядає зовсім не так, як півроку тому виглядала, але обмовка моя стосується абсолютно цинічної поведінки не росіян. Ну, з ними все зрозуміло, їх просто треба карати, безумовно, юридично і фізично карати, але цинічна поведінка має відношення до компаній європейських, перш за все, які продовжують працювати на російському ринку. От мені здається, якщо це прибрати, оцю ланку, економічну ланку, да, фінансування війни зменшити суттєво і в той же час суттєво наростити удари по території Російської Федерації вглиб, включно з зняттям всіх обмежень, оце приведе до остаточного прозріння, часткового принаймні, прозріння російськими громадянами, що війна не буває тільки десь, а ми можемо тут пиво собі пити чи там горілку пити, да, і дивитись в телевізорі, як ми гарно вбиваємо українців.
Да, абсолютно. Пане Михайле, до речі, ще, я думаю, обговоримо і Північну Корею, і В'єтнам, візити Путіна туди. Але от спершу хотілося б вашої думки дізнатися з приводу вчорашніх подій у Дагестані. Ми знаємо, що відбулось. Бойовики кинули запальні суміші в церкву, в синагогу, там розстріляли людей, і перехожих, і поліцейських.
силовиків. І от, звичайно, що хтось звинувачував Україну, хтось там казав про те, що давайте шукати проблеми всередині Російської Федерації, не перекладати все на спецслужби Сполучених Штатів чи України, бо це вже смішно, можливо, хоч до когось доходить, але зрештою, ми знаємо, що регіони Росії нестабільні. От з продовженням тенденції нестабільності регіонів в Російській Федерації вертикаль влади буде слабшати, як ви думаєте?
Вертикалі влади в Росії з точки зору, ми з вами, до речі, сьогодні говоримо в річницю, пам'ятаєте, маршу справедливості Пригожина, ну, вагнерівців на Москву.
Да.
І давайте я просто поясню, немає ніякої силової вертикалі в Російській Федерації. І як тільки на лінії фронту будуть відповідні події, як тільки там будуть суттєво зростати втрати і будуть тактичні поразки, ми побачимо зовсім іншу ситуацію в Росії. Я в цьому не те, що впевнений, це аналіз того, що відбувається, чітко про це говорить. Дивіться. Крокус Сіті – абсолютний провал російських спецслужб. Їх не існує, але це радикальний іслам. Він знову ж таки проявляв себе. Чому? Тому що є наростаючий конфлікт між типом держави, ну чи мафіозної держави, тому що я не вважаю, що це повноцінна державність, яку сьогодні ототожнює Путін. А друга складова – це повстання в СІЗО, ви пам'ятаєте, в Ростов-на-Дону. Да? Там знову ж таки представники радикального ісламу проявили свій характер. І нарешті третє – це те, що ви говорите, Дербент Махачкала. І там приймають участь безпосередньо організаторами якраз таки представники місцевої політичної еліти. І дивіться, декілька людей зі стрілецькою зброєю протягом цілого дня контролювали регіон, спокійно воювали там з ротою, з двома ротами спецназу російського, нормально його так покрошили. І це говорить про те, що відповідно, якщо оце все почнеться в Росії, а я не сумніваюся, що Північний Кавказ все ще має певні питання до федерального центру, йдеться не тільки про Дагестан, а ми можемо казати і про Інгушетію, ми можемо казати і про Ічкерію, безумовно. І, відповідно, всі ці події, вони будуть виглядати зовсім інакше, катастрофічно, я б сказав, фатально для Російської Федерації, але для цього ще трошки треба дотиснути їх по лінії фронту в Україні, тому що оцей обвал російської відсутньої державності, він вже, ну, практично, його можна прощупати. І от все це ми бачили, я ще раз наголошую, рік тому. Якби Пригожин був трошки, ну, десь адекватніший, да, і зрозумів, що якщо ти вже пішов на Москву, то за 180 кілометрів зупинятись не можна, тому що для Путіна не існує ніяких інших варіантів, окрім... І ви пам'ятаєте, тоді, до речі, теж ніхто із представників силових органів не виходив зупиняти Пригожина, вагнерівців. Так само і тут велика, скажімо, кількість силовиків російських не могла впоратись, там 5, 6, 7 людей зі стрілковою зброєю в Дербенті чи в Махачкалі. Чи буде це все наростати? Так, безумовно. Чи є у народів Північного Кавказу свої питання до федерального центру? Так. Чи будуть вони ці питання задавати? Будуть. Чи буде це велика кривава битва? Так, буде. Чому? Тому що, ще раз підкреслюю, тут є і радикальний іслам, тут є і етнічні питання, які треба, ну, буде врегулювати, тут є і відкладені, скажімо, боргові зобов'язання, які на себе брав свій час той же Путін перед цим регіоном і так далі. Для цього потрібно тільки, ще раз підкреслюю, паритетна кількість зброї на лінії фронту в Україні для того, щоб обвалити цю лінію фронту.
Пане Михайло, от ви згадали цей, значить, похід Пригожина на Москву. А я вас ще додатково хочу запитати про те, чи існують зараз в Росії подібні сили для того, аби настільки дестабілізувати ситуацію, або довести цю ситуацію до кінця. Я маю на увазі з точки зору і фінансування такого маршу походу, да, повалення влади, і забезпечення там, ну, вибачте, вже там спорядженням, автоматами і так далі, тому подібне. Чи це реально фантастика? Тобто зараз це уявити неможливо, оскільки покарання Пригожина, да, помста Путіна, його покарання у небі, вона відбила бажання, навіть якщо воно було.
Так, давайте тільки по черзі будемо казати. По-перше, Україна точно не має відношення до цих подій, які відбуваються, наприклад, в Дербенті. Ми ж розуміємо з вами і в і так далі.
Да, звичайно.
Це може подобатись, тому що Росія починає платити ту ціну, яку має платити за свою агресію, як таку, за свою людоненависницьку позицію, чи там людоненажерницьку, я не знаю, як там можна казати, тому що це Росія. Але дивіться, розіб'ємо на декілька складових. По-перше, класична російська опозиція, вона не спроможна щось подібне вчинити. Ну, вона буде там займатися дисидентством, да, ну, я маю на увазі, велика частина цієї опозиції, вони будуть в Твіттері, там, в інших соціальних мережах писати величезні тексти, вони будуть знімати фільми про 90-ті роки, як Єльцин був поганий і все тому сьогодні, тому що тоді був Єльцин і так далі.
Да-да-да.
Це не має ніякого сенсу, це точно ні на що не впливає. Є невелика частина російської опозиції, непогана, яка фінансує добровольчі об'єднання, які працюють в співпраці з нами, і вони, відповідно, працюють на прикордонні, в тому числі в Білгородщині, там, в Курській області і так далі. Але це поки що невеликі. Ну, скажімо, вони мають розростатись, тому що ми все ж таки хочемо, щоб росіяни фінансували в більшому обсязі, щоб могли закупляти зброю в більшому обсязі, ну, щоб, грубо кажучи, легіони були там більш людними, да? Ну, там не 300, 500, 600 людей, а там 6 тисяч, 10 тисяч і так далі. І це непогана, скажімо, непоганий напрямок. Але є те, що ви говорите, в Росії є відповідні інфраструктури, особливо якщо ми говоримо про етнічні складові оцих регіонів, північно-кавказьких регіонів, там точно є величезна, практично спляча інфраструктура, яка при От при тих умовах, про які я говорю, як тільки на лінії фронту будуть відповідні події, вони активізуються і будуть працювати достатньо жорстко проти російських силових органів. Не забуваємо, що на Північному Кавказі Росія також тримає величезну військову базу, там велика кількість військовослужбовців, Росгвардії, ФСБ, спецназу і так далі. Вони дуже бояться цей регіон. І вони дуже бояться, тому що вже відчувають, що з цього регіону все почнеться таке масштабно моторошне для росіян. І точно інфраструктура є. Більше того, я скажу, як тільки оце все почне розгортатись, ми з вами побачимо декілька десятків генералів російських, які повернуться на прикладі Пригожина будуть себе вести, вони повернуться проти Москви, і вони відповідні питання зададуть у цій когорті, путінській когорті, і відповідно. Але просто ми з вами Путіна не побачимо.
Да. Пане Михайло, цікаво обговорити ще ось цей вояж, да, азійський вояж Володимира Путіна спочатку до КНДР, потім до В'єтнаму, там деякі папери були підписані, і їх вже всі обговорювали, але от з вами це от дійсно дуже цікаво було обговорити з точки зору, я не знаю, як це можна назвати, як можна це трактувати? Це там, я не знаю, зміцнення альянсу, цементування ось цього альянсу вісі зла, да? Це якась там створення альтернативи НАТО, це, ну, можливо, щось інше. Можливо, там корейці з'являться вже на полі бою в Україні, можливо, це він поїхав клянчити зброю, можливо, все разом. От як ви дивитесь на те, що відбулося?
Перше, я відразу за дужки виніс В'єтнам, там нічого не було суттєвого не проговорено, не прописано, не підписано і нічого не отримано. В'єтнам навпаки, представники політичної еліт В'єтнаму, партії, керуючої партії, вони були шоковані абсолютно неадекватністю персонажа на прізвище Путін, і це очевидно, і тому вони дистанціювалися від цього всього візиту. Він не мав жодного сенсу, він позбавлений був сенсу. До речі, він там був достатньо такий маленький, да, по часу, там менше доби і так далі. Тепер щодо Північної Кореї. Побудувати антинато з Північною Кореєю – це безумовно круто, особливо враховуючи інтелект Кім Чен Ина, ну і взагалі, що це за країна. Але мені здається, що тут всього дві речі, які вдалося Путіну. Перша – це отримати додаткові снаряди. Я думаю, що вони будуть продовжувати їх отримати. Вони вже отримали там 4,5-5 мільйонів снарядів. 152-го, 122 калібру будуть ще щось отримувати. І, на мій погляд, парадоксально, він ініціював трошки переосмислення у Південної Кореї, що все ж таки треба зняти це ембарго, яке там довгі там десятиріччями було на півострові, щоб не передавала Південна Корея комусь зброю. Я думаю, що ми все ж таки зможемо з Південною Кореєю більш, скажімо так, щільно ми попрацювати і отримати необхідну нам зброю. Щодо можливості північнокорейських солдатів воювати, ну, може, там буде якийсь спецназ для того, щоб, знаєте, для чого? Вони ж використовують свою зброю для того, щоб, знову ж таки, на полігоні, тому що Путін говорить, дивіться, ми там можемо вбивати безкарно на полігоні, давайте ви будете нам там щось допомагати.
Ну, може, для того, щоб отримати якийсь досвід бути, але я не вважаю, що це буде суттєво велика кількість. Чому? Тому що Північна Корея очікує моменту, щоб все ж таки дестабілізувати кінцево Корейський півострів. Ви знаєте, в чому парадокс? Парадокс в тому, що цим візитом Путін, навпаки, достатньо негативно повпливав на свої відносини з Китаєм. Ну, Китай не зацікавлений в тому, щоб цей регіон був таким максимально нестабільним, агресивним. А Китай дивиться на поведінку Північної Кореї, яка навпаки сьогодні там грається в цю, ми зараз будемо тут нападати, дестабілізувати і так далі. Тобто Росія дає Північній Кореї, ну, це ж не країна адекватна, да? Вона ж не вміє там прогнозувати щось, вона не вміє вкладатись в щось таке, вона не займається стратегією. Це країна ідіотського типу, яка існує заради того, комусь там відправити ці кульки повітряні з, ну, розумієте, що.
Зі сміттям, да.
Да, і так далі. Тому, безумовно, Китай вкрай негативно сприймає і цей візит Путіна до Північної Кореї, і підвищення агресії Північної Кореї, і оцей альянс, який вже юридично зафіксований, тому що, знову ж таки, Північна Корея вийшла з-під дії резолюцій відповідних ООН, а це додатково зламана система ООН, а Китай, знову ж таки, вважав, що поки ООН існує, ну, він підтримував, скажімо так, той вигляд ООН, це нам він не подобається, а Китай підтримував той вигляд ООН, який сьогодні має, тому що в нього там є право вето, і в Росії є право вето, і так далі. І от все це візитом Путіна практично було зламано, і Китай це розуміє, що він виглядає дивно тепер, якщо він адвокатує там Росію, адвокатує оцю концепцію, давайте негайно припинимо вогонь, а російські війська хай там залишаться. Після оцих заяв у Північній Кореї, які робить Путін, і напередодні, до речі, саміту в Швейцарії, який робив Путін, це не дозволяє Китаю там більш-менш дипломатично себе почувати. Тому мені здається, що цей візит у Північну Корею скоріше на користь нам був, тому що він остаточно зафіксував, що Росія воює з нами не одна, що Росія пробує створити оцей альянс і навіть юридично його зафіксувати Північна Корея, Іран, Росія. Це дуже не подобається Китаю, і це знову ж таки негативно впливає на відношення Росія-Китай. Це навпаки стимулює Південну Корею до більш активної підтримки України не тільки гуманітарно, а знову ж таки проговорювати інші формати підтримки, в тому числі військові. Ну і нарешті для глобального політичного простору очевидно, що поки Путін існує, стабільності правил гри міжнародного права не буде, а буде постійна провокація. І тому що треба, як висновок, треба наситити Україну зброєю, треба все ж таки привести ситуацію у війні до такого стану, щоб в Росії був Ну, як мінімум, була революція. Да? Чому я? Як ви пам'ятаєте, я, до речі, тут хочу ремарочку одну зробити. Десь рік тому, коли ми говорили, як має завершитись війна, як ми говорили про те, що активні контрнаступальні дії України мають спровокувати в Росії революцію, ну і відповідно там до переформатування політичного простору, переформатування керівництва, як такого, всі казали, ні, це дуже небезпечно, тому що зброя ядерна буде не під контролем. Ну, очевидно, що сьогодні вона не під контролем, але переформатування то є об'єктивний розвиток історичної події, і всі розуміють, що якщо цього не відбудеться, то Росія буде тільки підвищувати ставки постійно. Ну, тобто, все, що робить сьогодні Путін, воно ідеально стимулює всіх зробити три прості висновки. Перше, Росія має програти, друге, це може зробити виключно Україна, і третє, треба обмежити, дійсно ізолювати Росію на глобальному ринку якомога швидше.
Пане Михайло, так вже сталося, що там ну майже в кожному з вами інтерв'ю ми обговорюємо саміт миру і відповідно там наслідки, перспективи і так далі. Я хотів би зараз пана Єрмака і пана Кулебу процитувати і дещо вас запитати. От пан Єрмак каже таке: метою другого саміту буде покласти край війні і врегулювати кризи. Пан Кулеба каже, що ідея у тому, щоб наступний саміт став завершенням війни, і, звісно, нам потрібна за столом переговорів інша сторона. Отже, два запитання, якщо дозволите. Перше, за рахунок чого реально можна покласти край цій війні, про що каже пан Єрмак, а друге, інша сторона, про що каже Кулеба. Я так розумію, що тут мова йде про, звичайно, Російську Федерацію. Чи правильно ми розуміємо, що ми підійшли до етапу, коли можемо запросити до переговорів або без лапків переговорів Росію?
Ми можемо підійти до запрошення, ну, запрошення країни-агресора, це трошки дивно звучить,
Ну, окей, да, sorry.
об'єктивно виходити на фіналізацію війни тільки через інструменти примусу Росії до усвідомлення цього. Інструменти примусу мають суттєво підвищити для Росії ціну війни. На жаль, вона ще не на тому рівні, ну, мається на увазі ціна війни для Росії. І якраз таки повернемось в початок нашої розмови. Оці всі удари по території Росії, знищення інфраструктури в більшому обсязі, в більш масштабному обсязі, фінансування, припинення фінансування через обходження тих же санкцій і так далі. Тобто, от між самітами має попрацювати інструменти примусу, які військовий інструмент – це більше, набагато більше зброї України, в тому числі дальнобійної зброї, і паралельно з тим закриття неба над Україною, ну тобто більше систем ПРО. Це перша складова, тобто суттєво зростання масштабу руйнації російської території і окупованої території, всіх військових цілей, які там знаходяться. Друга складова – це переосмислення філософії санкційного тиску на Російську Федерацію. Росія має набагато більше втрачати, ну тобто вона не може там отримувати в обхід санкцій якісь можливості для ракетобудування, і в той же час вона не може працювати на глобальних ринках, а компанії не можуть працювати в Російській Федерації. Тобто санкції, контрсанкції, контрсанкції для компаній, які дозволяють Росії це все обходити.
Економічний тиск має бути на іншому рівні. Ну і нарешті третє, для чого і на саміті в Швейцарії, до речі, збирались країни з нейтральним статусом, пояснення, дивіться, ви ж хочете жити в рамках міжнародного права, ну тобто ви ж зацікавлені в тому, щоб правила були, ну щоб не можна було кудись зайти, когось вбити безкарно і так далі і тому подібне. Для того, щоб міжнародне право повернулось, правила були, потрібно забезпечити тиск, суттєвий дипломатичний тиск ізоляціоністського типу на Російську Федерацію. Вона має бути обмежена в інструментах дипломатичної контргри перше, інформаційної контргри друге і так далі і тому подібне. Тобто, якщо всі хочуть повернутися до правил, до гарантій певних, то тоді Росія має обов'язково бути дотиснута, і ще раз, військовою, економічною і дипломатичною складовою. І тоді можна буде вийти вже, безумовно, на спримушення Росії до адекватного сприйняття умов закінчення війни. Тому що сьогодні Росія, вона ж висуває не умови, там, не мирні пропозиції якісь. Да? Ну, тобто, я взагалі для мене дивно, коли хтось вважає, що суб'єкт на прізвище Путін може там мирні пропозиції якісь зробити. Ні. Російська Федерація продовжує висувати ультимативні вимоги. Давайте ви добровільно після 2 років спротиву програєте нам війну, тому що ну це виглядає дивно, якщо ми програємо і так далі. Росія є нікчемною країною, вона має обов'язково програти, якщо ми з вами хочемо мати там гарантоване майбутнє для нас, для дітей, для всіх інших.
Михайло, в завершення, я, щоправда, не планував цю тему обговорювати, і мені взагалі персонаж, про якого йтиметься, мало цікавий, відверто вам скажу, але є запит аудиторії. Хочу вас про таке запитати. Значить, Олексій Арестович дав інтерв'ю Ксенії Собчак. Декілька тез. Каже, що буде балотуватися в президенти, Путіна називає своїм противником, але коли прийде час, то готовий буде тиснути йому руку і посміхатись. Каже, що план Путіна має шанс на реалізацію, і, на думку Арестовича, це привід українцям замислитись, чи не час вже зупинятися. Що ця людина хотіла сказати в цілому? Да? От яка була головна мета цього інтерв'ю? Що він хотів сказати в цьому інтерв'ю?
Нічого, потішити своє его. У нас багато людей, які люблять своє его на більше, ніж здоровий глузд. Дивіться, він не є сьогодні ньюсмейкером і вже не буде ніколи ньюсмейкером. Його слова не впливають ні на жодні процеси, які мають безпосереднє відношення і до державотворення як такого, а ми зараз знаходимося у цьому державотворенні, і ні на війну як таку. Він не має доступу до жодної інформації. Безумовно, він продає не інформацію, не розуміння, не аналіз, не експертизу. Він продає своє его, своє я, свій нарцисізм. Має на це право, безумовно, в 21 сторіччі, в В розквіті буйства соціальних мереж всі мають право на продаж свого его, але це не впливає, от з точки зору того, про що ви говорите, взагалі ні на що не впливає. Для Росії він не є сьогодні також, ну так, він може там використовуватись, певно, ну, якісь там заяви його можуть використовуватись в рамках російської пропаганди, але для України це не має жодного значення. Я б не звертав, раджу просто не звертати цю увагу. Ще раз, він має право десь щось там говорити, коментувати, виходити на будь-яке інтерв'ю. Це нормально, в 21 сторіччі всі люди можуть, навіть, я думаю, якби сьогодні жили там ці маньяки, типа Чепмана, да, вони б також виходили тільки заради того, щоб давати якісь інтерв'ю і так далі. Вони можуть виходити давати інтерв'ю, але це ні на що не впливає. Всі ці персонажі, вони вже минуле. Минуле, Україна буде мати інших і має інших ньюсмейкерів, інші теми для обговорення, іншу історію, яка сьогодні конструюється, яка буде мати вплив, ще раз підкреслю, на той тип держави, в якому ми з вами будемо жити. Все, що стосується минулого, ну, якщо ви хочете історично, якщо у вас там є бажання історично все ж це вивчати, ну, тоді аналізуйте, що він говорить.
Пане Михайло, дуже дякую за це інтерв'ю. Завжди класно у нас виходить. Спасибі величезне. Бережіть себе і до наступної зустрічі.